Час новин на телеканалі Рудана. В студії працює Альона Ільченко. Вітаю. За мить наші журналісти розкажуть про головні події цього дня, а починаємо з таких тем. Пташки для фронту.
Разом до перемоги. Слава Україні!
Смерть ворогам.
Сьогодні військові отримали від міста чергову партію безпілотників. Для навчання у безпеці.
Робимо і будемо робити все задля того, щоб діти, як для умов воєнного часу, могли жити нормальним життям.
У Кривому Розі продовжуються ремонтні роботи в укриттях освітніх закладів. Грант на власну справу.
Ми намагаємося предоставити професійні якісні послуги і це все оформити комфортно, гарно.
Підприємиця у сфері послуг краси про досвід участі у грантовій програмі. Пташки для фронту. Сьогодні чергову партію безпілотників передали від міста військовим. Авіаційні розвідувальні комплекси закуплені Радою оборони Кривого Рогу з урахуванням потреб частин Збройних сил України.
Лелека – так називають ось ці комплекси військові фахівці безпілотної авіації. Вони допомагають краще висвітлювати позиції ворога, рятувати життя військових та проводити успішні бойові дії. Легкі і малопомітні для ППО з великим запасом льотного часу, ці безпілотні пристрої незабаром будуть задіяні у зоні бойового зіткнення. Безпілотні розвідувальні комплекси придбані на замовлення військових. Сьогодні вони передані для потреб 129-ї бригади тероборони. Поповняться військові підрозділи і новою партією безпілотників від міста.
Ще 5 лелек для аеророзвідки і 72 квадрокоптери передаємо Збройним силам України. Лелеки – це 129-та бригада, підрозділ Люфтваффе. Квадрокоптери – це і 129-та, і 17-та, і частини ДШВ. Разом до перемоги.
Оці чудові літаки забезпечать очами нашу артилерію, засоби ураження старшого начальника СУ Таврія, авіацію. Це додатковий екіпаж в групі «Халка», і це поновлення втрачених, на жаль, втрачених, але дуже дорого віддавших себе наших літаків на напрямку. Працювати будуть на Запорізькому напрямку і безпосередньо на Авдіївському.
Радий за колег, які отримають коптери, отримає 17-та бригада, 43-я бригада і інші частини та підрозділи. Я вдячний Раді оборони міста, безпосередньо Олександру Юрійовичу і безпосередньо кожному криворіжцю, який приймає участь в забезпеченні війська обладнанням тим необхідним, щоб допомагала бити і палити, нищити ворога. Дякую. Разом до перемоги. Слава Україні!
Смерть ворогам!
Валерій Кожухар, Артем Кравченко. Цей день.
Створенню безпечних умов для навчання в закладах освіти. У Кривому Розі першочергова увага. Понад 200 укриттів розташовані у гімназіях, ліцеях, дитсадках і позашкільних закладах. Ремонтують і облаштовують укриття переважно коштом міського бюджету. Допомагають у цій роботі і партнери – промислові підприємства міста. Тему продовжить Валерій Кожухар.
У Кривому Розі продовжують створювати безпечні умови для навчання молоді. У закладах освіти міста облаштовано понад 200 укриттів. Усі вони отримали дозвіл від ДСНС. У 127-му ліцеї, що в Інгулецькому районі, працює пункт незламності. А напередодні Нового року тут ввели в дію оновлену другу чергу укриття. Ця частина розрахована на 150 осіб. Тут з учнями та педагогами поспілкувався Олександр Вілкул.
Працюємо на Інгульці. В Інгулецькому районі в школах і дитячих садках є 20 укритть. І важливо, що вони не лише зроблені, але і зараз розширюються. У 127-й школі зараз іде розширення укриття. Збільшого, всі ці роботи, безумовно, якщо взагалі рахувати, зроблені за кошти міського бюджету. Але ми вдячні, що точково підключаються і благодійники, і промислові підприємства. Наприклад, тут, в 127-му ліцеї, розширення укриття пройшло завдячуючи підтримці і допомозі Інгулецького ГОКу. Зробили їх працівники РСЦ. Тому я дякую і комунальникам, дякую тим, хто допомагає. І це дуже важливо. Ми робили, робимо і будемо робити все задля того, щоб діти, як для умов воєнного часу, могли жити нормальним життям.
Тепер розширене укриття ліцею здатне одночасно захистити 200 людей. В оновленій частині сховища відремонтовані приміщення, система електроживлення, встановлені санвузли і вентиляційна система.
Тут у нас витяжка, яка працює на плюс і на мінус, це можемо температуру самі регулювати. Це вбиральня на 5 кабінок.
Це бойлер, де підігрів води є.
Коштом міського бюджету у приміщенні ліцею створено пункт незламності на 100 осіб. Він діє вже понад рік. Для комфортного перебування тут дітей і дорослих під час блекаутів пункт забезпечений генератором, тепловими гарматами, ліхтарями, зарядними пристроями. У пункті облаштовано дитячий ігровий куточок, зону матері і дитини, зону перебування з тваринами та медичний куточок. Встановлений сходовий підйомник для людей з обмеженими фізичними можливостями.
Радою оборони міста виділено кошти для закладу на купівлю Старлінка. Ну, нам його привезли. Це генератор дизельний у нас і портативна станція.
Шкільні безпекові зони в нинішніх умовах стали місцем, де проходить навчальний процес. У 121 закладі середньої освіти учні за згодою батьків відвідують офлайн-консультації. Валерій Кожухар, Владислав Талалай. Цей день.
Сьогодні близько 8 ранку сталася пожежа у приватному будинку по вулиці Бучми, що у Покровському районі. Горів дах будівлі та домашні речі. Попередня причина займання – порушення правил користування пічним опаленням. У будинку мешкала жінка похилого віку. Надзвичайники винесли її з задимленого приміщення. Та врятувати криворожанку медикам, на жаль, не вдалося.
Рятувальники винесли з приміщення жінку, яка була без свідомості, та приступили до серцево-реанімаційних заходів. На жаль, працівники екстреної медичної допомоги констатували смерть жінки. Ліквідовано пожежу о 9:14. До ліквідації події залучалось 8 рятувальників та 2 одиниці пожежно-рятувальної техніки.
Сьогодні о 17:05 до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу на вулиці Співдружності. Загорілась квартира на п'ятому поверсі п'ятиповерхівки. На момент прибуття рятувальників в палаючій квартирі нікого не було. Небайдужі сусіди вивели і винесли трьох дітей з даної квартири. Під час події постраждали троє неповнолітніх дітей та їх бабуся. Всі вони були ушпиталені в міській лікарні. Площа пожежі склала 15 метрів квадратних. Горіли речі домашнього вжитку.
По прибутті на виклик виявилося, що на місці виклику четверо постраждалих внаслідок пожежі. Діти 3 місяців, 3 років і 6 років. У трьохрічної дитини термічний опік шкіри обличчя другого ступеня і тильних поверхонь кисти рук першого ступеня, плюс отруєння продуктами горіння середньої важкості. Друга дитина Трьохмісячна, отруєння продуктами горіння середньої важкості. І хлопчик 6 років, отруєння продуктами горіння. Вони всі госпіталізовані до профільного дитячого відділення однієї з лікарень міста. Їхня бабуся 74 років, термічний опік шкіри обличчя та лівої кисті. Жінка теж госпіталізована до опікового відділення профільної лікарні.
Сьогодні у Саксаганському районі міста на перехресті поблизу будівлі райвиконкому сталася дорожньо-транспортна пригода. Не розминулися «Опель» та «Додж». Причини аварії встановлюють співробітники поліції.
Прибувши на місце події, правоохоронці попередньо встановили, що зіштовхнулись два авто. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди постраждала пасажирка «Опель». Її з отриманими травмами доставили до лікарні. Дана подія зареєстрована, правоохоронці з'ясовують всі обставини.
Перемога у грантовій програмі допомогла криворізькій підприємиці Віталіні Качур придбати професійне обладнання та меблі для салону краси. А ще створити в об'єкті бізнесу нове робоче місце. Про власний досвід участі у програмі підтримки малого бізнесу підприємиця поділилася з нашими журналістами.
Віталіна Качур – керівниця перукарні у Тернівському районі. Підприємиця особисто організовує роботу і працює у об'єкті бізнесу. Послуги з манікюру та педикюру, каже, надає більше 15 років.
Підприємницька діяльність оформлена в мене з 18-го року спочатку. Працювала, орендувала кабінет, потім з'явилася можливість купити це приміщення. Ми його придбали, вирішили створити такий простір краси, комфорту, здоров'я. Далі мене зацікавило таке направлення не тільки естетика, але медичне направлення – подологія. Це вирішення проблем шкіри, нігтів і профілактика цих проблем. Медична освіта в мене для цього вже якби є, тому я <laughs> поринула в цю сферу.
Війна внесла корективи і у життя, і в професійну діяльність, розповідає Віталіна.
І психологічні, і економічні. Ну, ми залишилися вдома, за кордоном краще відпочивати, а працювати, жити краще вдома, спокійніше. Жінки наші в будь-який час прагнуть бути красивими, тому клієнтів більшало. Важко вже було справлятися, з'явилась така потреба, потрібен вже помічник. Вирішила оформити адміністратора. Співробітники райвиконкому повідомили, що є така справа, можна оформити грант на власну справу, допомогли, в принципі, з оформленням, фінансову частину скласти. І Ми оформили нового працівника.
Грантові кошти, а це 120 тисяч гривень, підприємиця вирішила вкласти в професійне обладнання та меблі.
Ми придбали педикюрне кресло професійне, придбали стільці для адміністратора, для майстрів, придбали витяжку для манікюра і педикюра.
Клієнти салону переважно жінки, розповідає підприємиця.
Ці жінки, вони потім приводять і чоловіків, і дітей. Позиціонуємо себе як салон бізнес-класу, тобто ціна у нас не завелика, але ми намагаємося предоставити професійні якісні послуги і це все оформити комфортно, гарно і красиво.
Участь у грантовій програмі додала впевненості, говорить Віталіна, і стала відчутною підтримкою в такий непростий час.
Ми ростемо, розвиваємося, так що багато чого потрібно, багато на що надій, тому що економічна складна ситуація. Хотілося б розвиватися.
Вікторія Добровольська, Вадим Діденко. Цей день.
У 2024 році пенсіонерам кілька разів перерахують виплати за різними вимірами. З 1 січня вже відбулось перерахування пенсій у зв'язку з підвищенням мінімальної заробітної плати. Тетяна Васильєва більше про це.
З 1 січня органи пенсійного фонду провели перерахунки у бік збільшення мінімального розміру пенсії. В Україні вона має становити не менше 40% від мінімальної зарплати. Гарантовані виплати збільшили пенсіонерам, які досягли 65-річного віку та мають стаж: чоловіки – 35 років, жінки – 30.
Мінімальний розмір пенсії у цих осіб до 1 січня складав 2680. На сьогоднішній день він складає 2840. Це збільшення пов'язано в зв'язку з ростом мінімальної заробітної плати у нас в країні до 7100.
Також з 1 січня збільшився і прожитковий мінімум, тож пенсії, які до нього прив'язані, зростуть з 1 березня разом з індексацією.
З 1 січня законом про державний бюджет на 2024 рік було встановлено прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність, це 2361. Саме з цього розміру визначаються мінімальні розміри пенсії для наших пенсіонерів, а також підвищення за понаднормативний стаж. Але цей прожитковий мінімум для перерахунку пенсії в масовому режимі буде органами пенсійного фонду застосований з 01.03.2024 року разом з проведенням щорічної індексації.
У пенсійному фонді зазначають, що усі ці перерахунки здійснюються автоматично і не потребують додаткового звернення пенсіонерів. Тетяна Васильєва, Олексій Правицький. Цей день.
Цей день триває, далі почуєте про таке.
Без тепла.
Каждый день они говорят: ждите, ждите, ждите.
Мешканці багатоповерхівки на другому східному понад 2 тижні живуть без опалення. Традиція початку року.
Переможці груп виходять до фіналу, який пройде 7 числа.
У місті стартував турнір з міні-футболу серед юних криворізьких прихильників гри мільйонів. У десятці кращих.
Первое место прыжки в длину, первой попытки 7,37 метра.
Ярослав Водоп'янов у топ-рейтингу криворізьких спортсменів за підсумками року. Мешканці будинку на другому східному майже 3 тижні живуть без опалення. У квартирах, кажуть люди, вранці плюс 12. Січень обіцяє морози, натомість державна теплогенеруюча компанія обіцяє все полагодити. Про перипетії з теплом жителів понад 40 квартир в сюжеті Аліни Чистосердової.
Половина багатоповерхівки на вулиці Лісового, 33 залишилася без опалення, а це більше 40 квартир. Мешканці будинку розповідають, мерзнути почали ще на початку грудня. Батареї були ледве теплі.
Почали помічати після 14 грудня, що в квартирі, ну, вже дуже зовсім холодно.
Дуже ледяні, да.
Да. А потім, коли почали, ну, звісно ж, всі пробувати і дивитися на термометри, температура впала, ну, бувало таке, що на ранок 12-13 градусів. А коли почали звертатися, ну, декілька днів, звичайно ж, всі чекали, тому що думали, що відремонтують. Потім почали звертатися ж до голови ОСББ.
Жителі будинку та керівник ОСББ розповідають про численні звернення до постачальника тепла державного підприємства «Криворізька теплоцентраль». У квартирах холод, тим часом лічильники на тепло не зупиняють свою роботу, нарікають жителі. Слюсарів з теплоцентралі дочекалися, а от вирішення проблеми це не дало.
Ми зайшли, подивилися, все відкрито, все робить у нас, ніде утечки нема. І кажуть, нас два-три чоловіка, які працюють, всіх остальних забрали. Нема людей. Все. Самі голови не приїхали до нас.
Тим часом самі мешканці запідозрили, стався порив труб опалення. У підвалі 33-го будинку все в нормі, а от у сусідів на Лісового 29 підвал перетворився на сауну.
Первая заявка от меня была 17.12 о том, что порыв теплоцентрали. 2 недели теплоцентраль вообще не хотела признавать, что в доме существует какая-то проблема. Пока они уже вот, люди не забросали их заявками, только после этого они приехали, разрыли и уже признали. Что они, говорю, каждый день они говорят: ждите, ждите, ждите.
Жителі вкотре вже при знімальній групі дзвонять на гарячу лінію теплоцентралі.
Доброго дня, вас вітає Лісового 33 з приводу опалення. У нас розрили во дворі теплоцентраль і нічого не роблять. Немає опалення вже в будинку декілька тижнів.
Завтра планують там ремонтні роботи.
Працівників теплоцентралі мешканці таки дочекались. Спеціалісти замінили труби, ліквідували порив, відкачали воду з підвалу сусіднього будинку. Та щойно запустили опалення, порив стався в іншому місці. Будинок на Лісового, 33 так і не обігрівся. Люди знову дзвонять на гарячу лінію.
Опалення як не було, так і немає.
Опалення немає, бо там, ні, опалення там підключили, але ж там є ще одне пошкодження, і ми будемо ще доробляти.
Несправності у системі опалення будинку жителі спостерігають ще з 90-х років. Розповідають, у деяких квартирах кухні або одна з кімнат не опалюються десятиліттями. Кажуть, із цим прикрим фактом довелося змиритися. На вирішення ж нинішньої проблеми сподіваються найближчим часом, доки січень не нагадав про себе великими морозами. Аліна Чистосердова, Максим Пономарьов. Цей день.
Сьогодні на базі Палацу спорту «Північне сяйво» стартував традиційний дитячий турнір з міні-футболу пам'яті Павла Дудника. Учасниками змагань стали 9 команд. Це представники спортивних шкіл міста та футбольної академії «Кривбас». Як стартував турнір, бачила наша знімальна група.
У перший тиждень нового року у місті за традицією проводять турнір з міні-футболу, присвячений пам'яті відомого тренера Павла Дудника. Цього року турнір став уже 24-м. Першість виборюватимуть 12- і 13-річні діти. Про можливість проведення змагань з дотриманням усіх безпекових умов у воєнний час подбали дорослі.
В Кривому Розі підтримується 10 спортивних шкіл та одна приватна школа, в якій культивується футбол, саме футбол і інші види спорту. За багато років проведення змагань саме футбольних «Шкіряний м'яч», «Золота бутса» було виховано дуже багато спортсменів, футболістів, які грають в клубах вищого гатунку. Ви молоді, вам ще рости і рости до досягнень в спорті, але ж ви талановиті, тому ви сьогодні тут будете відстоювати свої клуби в званні найкращого футбольного клубу міста Кривий Ріг.
Тренери команд розглядають турнір як підготовку до майбутніх змагань на обласному та всеукраїнському рівнях.
Це початок тренувального процесу, досвід, це по-перше. А вже в наступних ми участвуємо в чемпіонаті області, будемо їздити ще на турніри всякі українські. Тому цей турнір дитячий просто допомагає психологічно дітям стати, ну, трішечки міцніші.
Самі ж юні футболісти розповідають, на цьому турнірі розраховують випробувати себе та отримати радість від гри.
Мне нравится бегать, энергию получать, удовольствие.
В команді дуже багато друзів, які мене вдохновляють, тренера.
дуже хороші.
Турнір буде проводитись у три етапи. У перший день зустрілися три команди.
Змагання будуть проходити в трьох групах. Переможці груп виходять до фіналу, який пройде 7 числа. Гра буде тривати у нас два тайми по 20 хвилин.
За підсумками минулого року, понад 15 тисяч спортсменів міста стали учасниками майже 300 змагань різних рівнів. Дитячо-юнацькі спортивні школи, спортклуби та міські федерації підготували 6 майстрів спорту України міжнародного класу, 22 майстри спорту України, 187 кандидатів у майстри спорту, майже 200 спортсменів першого розряду і близько 2000 спортсменів масових розрядів. Організатори дитячого турніру сподіваються, що і нинішній спортивний рік буде вдалим.
На 2024 рік ми плануємо і дуже велику кількість змагань, тому що наші федерації подали свої пропозиції до календарного плану. Що стосується футболу, міні-футболу, то це наймасовіший вид спорту у місті Кривому Розі. Ним займаються близько 3000 дітей у наших дитячо-юнацьких спортивних школах та у приватній дитячо-юнацькій спортивній школі «Кривбас». Місто підтримує своїх юних спортсменів, надає змогу їм змагатися. На 2024 рік у міському бюджеті програмою з розвитку фізичної культури і спорту також передбачені кошти на підтримку кращих спортсменів, кращих тренерів, на розвиток ветеранського спорту в місті Кривому Розі, а також на розвиток дитячого спорту.
Валерій Кожухар, Артем Кравченко. Цей день.
Криворізький легкоатлет Ярослав Водоп'янов у десятці кращих спортсменів міста за підсумками 2023 року. У свої 20 Ярослав – переможець чемпіонату Європи серед спортсменів з порушеннями слуху у стрибках у довжину і в легкоатлетичній естафеті, срібний призер у потрійному стрибку. З майстром спорту України з легкої атлетики і його тренеркою спілкувались наші журналісти.
Ярослав Водоп'янов з дитинства був активним хлопцем, а особливо любив бігати. Старша сестра, яка його виховувала, підтримувала прихильність хлопчика до спорту. Вже підлітком Ярослав ставив собі амбітні цілі у легкій атлетиці. Зараз йому 20, і він у числі кращих спортсменів Кривого Рогу за підсумками року. Таке визнання виправдане. Ярослав Водоп'янов став переможцем чемпіонату Європи серед спортсменів з порушеннями слуху у стрибках у довжину і в легкоатлетичній естафеті 4 по 100 метрів. Наш земляк також виборов срібну медаль у потрійному стрибку.
Первое место в прыжке в длину, первой попытки 7,43, 7 метров 43 сантиметра. И это было очень случайно и было волнующе. Но в прошлом году я не занял никакое место, не получилось. Был ковид, не поехал.
И первое место – это эстафета. С ребятами первый раз так. И не подумал, что я буду тоже выступать, выбрали тоже. И тройной прыжок, второе место, 13,93, 13 метров 93 сантиметров.
І це ще не увесь потенціал, розповідає про свого вихованця тренерка 10-ї спортивної школи Олена Коноваленко.
Здібності були спочатку, їх було видно, але здібності – це ж не все. Треба багато працювати, а діти часто вони ж як працюють? Тут працює, тут лінується, тут працює, тут лінується. Ну, Ярослав так, не виключення з правил. Потихеньку, потихеньку, і потім все більше і більше досягав, і вже попав до складу збірної команди України. І попав на чемпіонат Європи. До цього у минулому році він, у 22-му, якраз після початку війни, він приймав участь в Олімпійських іграх і посів 5-те місце. Це дуже гарний результат. Трошки була травма в нього, він ще б краще виступив, ми були впевнені, але трошки м'язи розтягнув і не міг швидше бігти.
Успіхи спортсмена за останні 2 роки надихають і Ярослава, і його наставницю ще сумлінніше працювати.
Мало того, що не тільки Ярослав попав ще до складу збірної, ще й Коноваленко Євгеній. Ну, це дуже велике досягнення, коли два спортсмени на такому рівні в цьому році виступили.
Ярослав ділиться, багато працював, аби успішно пройти чемпіонат Європи. Тепер вмотивований на нові успіхи. Готується до чемпіонату світу влітку цього року.
Победить чемпионат мира, Олимпиаду. И вот это хочу это место занять.
Надія Шевченко, Олег Хендриксон, Вадим Діденко. Цей день.
І це всі новини на цей час. Більше дізнавайтеся на сайті Рудани та на сторінках телеканалу у соцмережах. Залишайтеся з нами і бережіть себе.